Привіт, шановні колеги! Нове коротеньке відео буде про такий Samsung. Він зараз працює, графіки його роботи я вам, звичайно, покажу. Трішки розкажу про цей холодильник. Приїхав він до мене після іншого майстра з підозрою на мотор. В принципі, це в результаті і оказалося правдою. Але так як тут стоїть кроковий клапан, питання було, чи сам кроковий клапан вийшов з ладу, чи мотор, чи мотор і кроковий клапан. В ітозі вийшло так, що замінили мотор, кроковий клапан я, в принципі, не знаю, але він паяний. Може, холодильщик його міняв, може і не міняв. Зараз холодильник робить адекватно на звичайному вже моторі. Просто чого хочу показати це відео, тому що, по словам холодильщика, якщо, ну він як робив, збоку поставив, звич... ну, поставив на холодильник звичайний мотор, вімкнув цей холодос в розетку і окремо вмикнув компресор звичайний. І приблизно через там тридцять хвилин холодильник почав бити без обманки, звичайно, ще не було тоді обманки, почав бити помилку, помилку цими лампочками. Але він вже такий в мене толковий, підключав з боку інверторний мотор, бо інвертор ще стояв на фішку, тобто вже працювало одночасно два мотора, і тоді помилки не було. Значить, причина в чому? В зворотньому зв'язкові. Тобто виробники все роблять для того, щоб ви там не змогли підключитися ні до яких там вентиляторів там різних, там, якісь там реле затримки і всякі таких фокусів не вичворяли. Вже давно це все в холодильниках приміняється і робиться для того, щоб не було знову ж вторинного ринку і так легко це було не зробити. Холодильник втасканий, ну доволі такий свіжий, тільки що такий вже страшний. Зараз я вам зблизька його покажу. Давайте. І до речі, до речі, до речі, той Беко, який був в минулому відео, ми його поставили в себе вдома. Нагадаю, ми туди ставили замість крокового клапана, подібного на так як в цьому холодильнику є такі крокові клапана, ми замість цього ставили через обманку бістабільний клапан. Робить ідеально і добре. До речі, подібний Samsung вже перероблений в іншому місті, теж на інший тип клапана за допомогою обманки. Ось. Знову ж тут невеличкий такий експеримент проводиться, тобто зчитуються коди через спеціальну штуку. І я вам скажу, що на цій моделі без проблем теж стає та обманка шагового клапана. Давайте подивимося зблизька на це чудо. Наш холодильник має морозильне відділення No Frost і випарник в холодильнику. Всередині тут кнопочки вибирається температура, ну в принципі, То все стандартне, не звертайте увагу, який він грязний, який він брудний, тому що, тому що за часи ремонту він отак і поцвів. Е, модель ось така. Замітьте, тут випарник стоїть вон на задній стіночці. Там за плитою свій вентилятор є, ледовська вже підсвітка, морозильна камера. Може, я не буду відкривати? Ну ладно, така брудна, негарна, но фрост. Ну це все таке вимиється, та ще хтось буде користуватися. Окей. Да, десять років гарантії на мотор. От. Давайте розвертаю, вам показую, що ззаді робиться. Ззаду в нас стоїть, от на задній стінці є кришечка, і під цією кришечкою у нас стоїть одна от така плата. Ну ось. І такий інвертор. Що в нас тут є, якісь написи? Давайте я тако вам пробіжусь. От. Окей, чим відрізняється цей інвертор і взагалі холодильник від інших холодильників? Значить, зверніть увагу, ми робили раніше е, подібні Samsung, де був окремий блок живлення. Тобто оця основна плата мозги живилася від власного блока живлення. Тут вони трішки зекономили і живлення береться від інвертора. Тому інвертор, плату інвертора витягнути не... Ну, тому воно тут і на місці стоїть. Е, тепер дивіться тут. Е, показую конкретно вам фішку і розказую, що і як є. От по порядочку, дивіться. Секунду. Секунду, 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 бо не бачу нічого. Значить, дивіться, дванадцять вольт, п'ять, корпус, П В М і зворотній зв'язок. Е, тому мою обманку сюди просто надіти фішечку не вдасться. Прийдеться трішки подумати. Значить, ми вже зрозуміли, що зворотній зв'язок, оцей F B, так, вивід оранжевий, обов'язково підключати, щоб не була помилка. І вивід П В М теж потрібно підключати до моєї обманки. Давайте зніму для вас проводочки і написи заодно. Зараз. Ось. М-м. Як же ж вам її показати? Дивіться, п'ять вольт, корпус, R X, T X. І по кольорах, відповідно, ви бачите, так? Червоний, чорний, синій, жовтий. Значить, першим ділом, як я підключав обманку, нам треба було на обманку подати п'ять вольт. п'ять вольт у нас є на фішці. Як бачите, ГНД це мінус, і п'ять вольт підписано теж. Я спеціально підпаявся ззаду, щоб не різати рідні провода. Ну, в принципі, в вашому випадку ви можете зачистити оці провода.
Да, зверніть увагу, що мінус тут взяли червоним проводом. Дуже дивне, дивна поведінка. А плюс взяли коричневим, що теж дуже цікаво. Тобто на кольори увагу не звертайте, а звертайте увагу от на ці написи. Бачите, в мене червоний підпаяний, червоний до плюса, чорний до мінуса. Все, обманка при цьому засвітиться. Так як обманка в нас працює по е, П В М, тому стоїть і джампер, відповідно, зараз. Вон, бачите, на одиничці. Якщо цього джампера нема, воно працює по уарті, по новішому трошки типові. Ну і остається два сигнали. Два сигнали П В М-сигнал і F B підписано, це зворотній зв'язок. Значить, що я зробив? Щоб обманка нам не давала ніяких ложних сигналів, я вже не, не зразу сюди підпаявся, а з фішки просто відкусив ці провода. І, як бачите, от вони з'єднані. Оранжевий — це в мене жовтий. Тобто це у нас що там жовтий? Е, вивід T X там. А R X, відповідно, сірий. Ось. Таким чином. Тепер, тепер знову ж на інвертор двісті двадцять вольт від'єднувати вже не стоїть, бо весь холодильник потухне, логічно, бо він живлення бере з інвертора. Так. Що я зробив? Синій провод. А, ось дивіться, спеціально знову ж зробив негарно для вас, щоб ви бачили. Оцих три, ця фішечка з трьома проводами йшла нам зразу на е, компресор, рідний заводський. Е, я взяв два провода, синій і чорний, і підключив знизу на них мотор. Значить, цей синій я тут відкусив, відповідно, і на нього зразу от від мережевої фішки, ну, можна звідси брати, тобто від сітєвої, сітєвого провода, або от він. Підключив зразу нуль на низ. Тобто у нас на компресор нуль пішов зразу від мережі. Ну, а мережевий провод, ну, двісті двадцять, тобто в даному випадку тут коричневий, тут він чорний, ну це не важливо, бо обманка включається в розрив компресора, як і звичайна релюшка, як термостат. Кинув перемичечку, вон, бачите, на коричневим проводом, вон на фішечку. Ще світиться так, вон коричневий, от на нижню клемку, так. Подав типу вход двісті двадцять і чорним вернувся знову ж назад на мотор. Все, в принципі, дуже просто і зрозуміло. Ну і ще на секундочку нагадаю вам назад же про шаговий клапан. Бачите, тут шаговий клапан має більшу кількість проводів. Ну, проводів так само, але фішка знову ж разна. Там знизу є капілярні трубки, ось його моделька. Не звертайте увагу, що він зараз підключений через таку приблуду, вон його рідна фішка. Тому що ця коробочка щитує коди, і по кодах, і по даних він Ну, скажімо, зроблено так, що на, на Samsung вже без проблем можна поставити сюди звичайний клапан через спеціальну обманочку. Уже така, такий холодильник працює в іншому місці. Е, так, без обманки тут взагалі робота без обманки компресора. До речі, от сам компресор, бачите, вже паяний, перепаяний. І нарешті вернулися до звичайного компресора. Мотор працює на... Ну, його майже не чути. Так, давайте я вам ще щось по обманці покажу. Виключимо холодильник з розетки. Так, виключили з розетки, і я покажу, як вона має блимати. Сама обманочка. Значить, бачите, раз в секундочку короткий імпульс. Це значить, що нема сигналу на запуск мотора. Плата знаходиться в режимі, ну, в виключеному режимі, просто режим енергозбереження, короткі отакі тички. Давайте ж зачекаємо, коли це мигання поміняється. Ну, а поки ми чекаємо, як міняється мигання, значить, в цей момент ми включили холодильник. Це було вчора, він же протестований, цей холодильник. І ось одночасно набралось, замітьте, холодильник і морозильник. І холодильник ось собі тримав температуру. І морозильник тримав. Це було відтайка, воно далі тримало, а потім я прийшов і почав ото дьоргати, включати, виключати з розетки, ще деякі тести проводити. Одним словом, температуру він тримає чітко на обманці. Е, температура включення-виключення, давайте, ну, десь один, п'ять, от воно бігає. Не забуваємо, що тут плачущий іспаритель. Не можна, ну, зробити так, щоб на парникові постійно була мінусова температура, інакше там збереться лід. Ну, а знову ж, а морозильна камера двадцять один, сімнадцять. Стояло на дев'ятнадцять. Тоже лялечка. Ось зверніть увагу, як тепер мігає лампочка. Були раніше короткі тички. Тепер воно мігає. Там лампочка так сильно світить. Тепер мігає п'ятдесят на п'ятдесят, бачите? Це значить, що вже сигнал старту є, все побачилось, все чітко, тільки ще пауза. Іде пауза, тут мусова пауза. По-перше, у нас звичайний мотор, щоб не клацало теплове реле. Друга причина – це особливість, знову ж, самого, самої роботи, бо тут кроковий клапан. І останній третій варіант. Лампочка світить постійно.
І мотор працює. Це говорить, що оця штучка сімістор замкнула оцих два проводочка і включила нам компресор. Так, тепер я вже без вас це все окультурюю, роблю гарно. Ну і давайте фіналочку. Колеги, ми в цьому відео поставили і побачили, що обманки на звичайний мотор з трифазного без проблем стають і на такі Samsung. Не треба боятися кількості проводів, тобто дуже часто, якщо холодильник не дішман, там є свій власний блок живлення, тому на обманку тільки треба надіти фішку і вибрати. Якщо джампер на обманочці стоїть, значить він робить по П В М, якщо не стоїть, він працює по УАРТі, по новішому типові. Так, якщо багато проводів, як тут, дішман версія, дванадцять вольт, вони беруть з інвертора, зажали, скажімо так, гроші на окремий блок живлення. Нема питань. Ми знову ж підключаємо плюс, мінус, вхід сигнала і вихід сигнала. Все теж просто, тільки треба знати, в які точечки його підключати. Е, далі, нагадаю, що з-, е, обманки на lg є, на Liebherr Miri D I C протокол. І такі самі є моделі, де використовується UART, повний UART. Такі теж є. Далі, обманки крокових клапанів. Проект дуже класний, дуже цікавий і так далі. В минулій серії ми таку обманку поставили на холодильник Beko. Я показав, розказав, розжував, протестував. І ще той холодильник додому поставив, свій домашній виключив, вдома користуюся тим. Поки працює добре. Я думаю, і буде працювати хорошо. Далі, по Samsung. Тут протестована та обманка шагового клапана. В іншому місці теж працює вже холодильник Samsung на звичайному клапані замість, замість крокового клапана. Розумієте? Перед цим в мене багато було lg, на них теж бувають крокові клапана, такі цікаві. На них теж протестована та обманка крокового клапана. Е, багато цікавих проєктів, тому підписуйтесь на канал, ставте лайки, дізлайки. І, друзі, всього нам найкращого. Бувайте!